Доброго вам дня! Ви зі мною на каналі Орхідейна Мрія. Показую вам красиву орхідейку з жовтою губкою. Назву її не знаю. Квітує домашнім цвітінням з обрізаного квітконосу. Випустила два своїх новеньких і ось так гарні цвіточки, ось такі вона нам показала. На дворі погода пасмурна сьогодні, накрапує дощик, але ж це не причина, щоб не виїхати і не запропонувати вам одне цікаве місто в нашому Кривому Розі, де продаються підлітки, орхідейки. І мені потрібно деякі речі купити по догляду за орхідейками і кору, і тому я вам пропоную зі мною прогулятися. Розповім вам про це місце.
Хто мешкає в Кривому Розі, то, мабуть, вже здогадалися, куди я заїхала. Показую вам ось такий флораріум, де ростуть орхідеї. Дівчатка висадили на кору, ось дивіться, мох, орхідейки. Ось така краса тут росте. І, як може ви вже здогадалися, хто знає, то я в магазині у Рів'єра. Тому я трошки знову. Ось така тут краса. На вікнах висять орхідейки, підлітки. Це трошечки у дівчаток залишилось великих сортових орхідейок. А тут я вам буду показувати, що у дівчат є в наявності. Я не буду називати вам назви, сорти, ви дивіться самі. І кому цікаво, то телефонуйте і запитуйте більш детальніше уже у дівчат. Я вам показую те, що є в наявності. Тут підлітки і два і п'ять, і один і сім, і метелики, і звичайні Раніше тут було дуже багато квітучих підлітків у дівчат з квітконосами. Зараз уже в деяких квітконоси, бачите, тут ось ще квіткують такі гарні орхідейки. Десь іще не порозкривалися квіточки на деяких, а на деяких орхідейках уже і повідквітали квіточки. Асортимент є. Кому що цікаво, то телефонуйте і питайте. Ось дивіться, яка краса. Гарнюсінький. Це теж підліточок два і п'ять. У мене такий є. Я тут купувала такий. І ось це точно знаю, що це Тайсука Анна. Теж тут у дівчаток є. Це нижня поличка. Тут, бачите, теж щось іще залишилося, щось уже і розпродалося. Такі здоровенькі рослини, ось така красуня, бачите? Здорові, підсвічуються вони, і влажність тут достатня для орхідей у дівчаток. Ось така краса. Рижики такі цікаві. Вибір є, можна вибрати кому що потрібно. І переходимо до полички. Дивіться, це осмокот, добриво, яке можна додавати в орхідейки, кора, препарати різні для догляду, по догляду за орхідейками, горщики тут є на будь-який розмір, який треба. І ось мох. До речі, брала мох раніше і зараз дивлюсь, ну дуже гарний, прям зелені такі, там хороші, прям ниточки длинненькі такі з моху. І все, що потрібно, все є. Пінія, кора, кокосові чіпси.
Розповім вам більш детальніше те, що я придбала. Дуже люблю я цю кору. Це кора з пінії і з міцелієм мікорізи. Підживлює кореневу систему рослинок. І орхідейкам подобається така кора. І літрові пакетики такі, це звичайна пінія, вже без мікорізи. От, просто така звичайна пінія. Так, це добриво для орхідейок. Його можна по пів чайної ложечки додавати до горщика орхідейки, його хватає на півроку, мені дівчата казали. Ось таке я вам про нього показувала вам його в магазині. Це більший пакетик, тут стоїть вісімдесят гривень, менші пакетики на половинку по сорок гривень. Також фітоверм взяла і фундазол від хвороб. Коли шийка загниває, можна розводити фундазол і або Максим, або фундазол. Це фунгіцид, фунгіцидний препарат. Так, і фітоверм. Фітоверм – це препарат для обробки рослин, квітів. Він застосовується проти щитівок, білокрилок, трипсів, кліща на всіх кімнатних рослинах. І тут як можна його розводити? Ось дивимося, тут тріпси, щитівка, двісті мілілітрів води і тут одну ампулку на двісті мілілітрів. А якщо це білокрил, білокрилка або павутинний кліщ, то тоді ампула йде на літр. Так, ну це таке, що повинно завжди бути вдома на всякий випадок. Плюс ось такий інсектицид. Він поліпшує листову частину у рослинок, у орхідейок. От, і також бореться з шкідниками на наших рослинках. Також він використовується при тріпсах. Це піна. Піна. Е, ну, і, і краще нею, так як у мене не квартира, а будинок, то краще на дворі його використовувати, винести рослинки, побризкати, якщо що, і потім занести додому. А хто в квартирі мешкає, то може на балконі провести цю процедуру. Ну і також я ще одну попитку взяла ось таку орхідейку, підліточок, це один і сім. Бачите, невеличкий. Це Анна, Тайсука Анна, та, що в мене скинула листочки. Ось бачите, тут вже молоденький йде листочок в активному рості. Так от, на перший погляд, то коріннячко є. Трошечки я її вже полила. От, і моя Анна скинула листочки, буду чекати від неї дітку з пенька, з того, що залишився там. Корені непогані в неї в горщику. І якщо там ще буде дітка, то я тоді зроблю групову посадку, посажу дві рослинки в один горщик. От, бо ну, подобається мені ця росл... квіточка, дуже, дуже вона гарна. Це метелик. Метелик Тайсука Анна. Ну, ось так. Ось така в мене мандрівка сьогодні з такими е, речами полезними. <laughs> Забула слово українське, а, як буде. Корисними. О, вспомнила, вибачте. З такими корисними по догляду за орхідеями. Дякую, що були зі мною. На все вам добре, мирного вам неба і до побачення!